Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 230. Її створив видатний шахіст Ріхард Реті. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. В білих є слон і кінь, в чорних три пішаки. І цих пішаків важко зупинити. Які є ідеї? По-перше, білий кінь нічого не робить. Давайте його покращимо, переведемо ближче до місця подій. Розглянемо спочатку простий варіант кінь c3. Чорні грають g3. Далі король Е1. Звільнили поле Е2 для коня. G2, загроза G1 ферзь, тому кінь Е2. G1 ферзь, кінь G1, король G1. І це нічия. Давайте зробимо ще кілька ходів. Білі втрачають свою останню фігуру, король F1, але білі роблять нічию. Розглянемо тепер інший варіант. Інший хід конем кінь d2. Тоді чорні грають король g1, загроза h2. Хід кінь e4, h2. І тепер кінь f2. Дві білі фігури контролюють поле перетворення. Чорні проводять все одно ферзя. Якщо побити слон h1, то хід g3. Атакований кінь, кінь має захищати слона. Тому білі б'ють кінь h1. І хід g3. Кінь обмежений, слон має його захищати, білі не можуть покращити свого короля. Слон c6, білі просто чекають. Король h2, король захищає пішака на g3. Король f1. Король контролює поле g2. Далі h3. Чорні тепер загрожують зіграти g2. Тому білі змушені бити пішака. Кінь g3, король g3 і це нічия. Повернемося на початок. Правильний хід король Е1. Звільнення поля Е2 для коня. Якщо чорні грають король G1, тоді треба грати кінь c3. Якщо h2, груба помилка, кінь Е2, зразу мат. Кращий хід за чорних g3. Тоді буде хід кінь Е2, король h2 і слон c8. Якщо g2, загроза g1 ферзь, король f2. Білі контролюють поле перетворення, в чорних немає хороших ходів, білі тут виграють. Інший хід король g2. Тоді буде кінь f4. Вилка. Чорні втрачають одного пішака. Король h2, кінь h3. G2, загроза те, що буде g1 ферзь, звичайно, король f2. І знову білі виграють. Повернемося до головного варіанту. Чорні грають g3. Тоді білі мають грати кінь d2. Якщо король g1, кінь f3. Чорний король змушений походити на велику діагональ навпроти білого слона. Король g2, і зараз білі просто чекають, грають слон c6.
За чорних кращий хід — це король h1, схожий варіант ми далі побачимо. Якщо чорні грають h2, тоді швидко мат. Кінь g5, король g1 і кінь h3 мат. Повернемося до головного варіанту. Чорні зараз грають g2. Тоді буде хід кінь f3. Якщо чорні грають король h1, тоді король f2. Якщо провести ферзя, то білі його просто б'ють і чорним шах. Тому чорні грають h2. Хід кінь e1. Пішак на g2 зв'язаний. Він атакований. Чорні грають h3. Білі жертвують коня, кінь g2, hg і слон g2 мат. Повернемося до головного варіанту. Чорні грають король g3. Хід білих, подумайте. Спочатку можна подумати, що виграють чорні. Чорні створили загрозу h2. Чорних з'єднані прохідні пішаки. Чорні виграють. Але в білих є один хід. Цей хід кінь g1. Якщо чорні грають h2, тоді кінь e2. Чорний король він має захищати пішака на g2. І єдиний хід, щоб захищати цього пішака, це король h3. І тоді є хід слон c8 мат. Якщо чорні не захищають цього пішака, відходять король g4, тоді слон g2. І білі зупинили чорних пішаків. Далі білі виграють пішаків h2, h4, і білі можуть поставити мат слоном і конем. Білі виграли. Давайте повернемося на початок, як це розв'язується. Перший хід король Е1. Звільнили поле Е2 для коня. G3, чорні йдуть у ферзі. Далі кінь d2, білі активізовують свого коня. G2 і хід кінь F3. Якщо чорні грають король G3, тоді кінь G1. H2, чорні майже виграли, але кінь Е2. Якщо король H3, слон C8 буде мат. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.